На території Канівської громади офіцер-рятувальник провів превентивні заходи, щоб запобігти нещасним випадкам на зимових водоймах. Основну увагу офіцер ДСНС зосередив на профілактичній роботі з громадянами, які виходять на кригу, зокрема з любителями зимової риболовлі.
Підручний засіб — це ось така у вас блешня, палка є. Ще крім цього є якісь підручні засоби для порятунку, не дай Бог, якщо трапиться якась подія? Ні. Це також неправильно, повинно бути з собою підручні засоби порятунку, хоча б як мінімум мотузка довжиною до 10-15 метрів, для того, щоб можна було вас, хто буде поряд, щоб могли вас врятувати, дістати. Так що дотримуйтесь правил поведінки на льоду і в разі, якщо, не дай Бог, щось трапиться, то телефонуйте відразу за номером 101.
Під час спілкування фахівець наголосив на ключових правилах безпечної поведінки на льоду, закликав завжди мати при собі елементарні засоби самопорятунку, міцну палицю та мотузку, які можуть врятувати життя у разі провалу під кригу. Рятувальник порадив перевіряти міцність льоду виключно палицею, а не ударом ноги, та категорично уникати скупчень людей на обмеженій ділянці водойми.